На дворі трава, на траві дрова. Раз дрова, два дрова, три дрова.
Чому? Чим ми завинили? Чому у сучасному суспільстві відбувається такий жах?
Відчай!
Більше немає надії. Немає життя. Є тільки існування з примітивним набором інстинктів. Спати, їсти і чекати. Оближ, це зайве. На ось, тримай.
Дякую. Я в душ.
Аліс, а ти не соромся, будь як удома. Зараз вечеряти будемо. Хліба ще бажаєш?
А у вас його достатньо?
Достатньо. Достатньо. Мама сама його випікає. Пів Мелеки накормить. Місцевим волонтером себе називає.
Дякую. За все тобі дякую. Потім здзвонимось, бувай.
Я ваші речі тоді у кімнату поставлю, добре?
Дякую.
А ви нас доганяйте, поки все гаряче.
Ми вже йдемо.
Нас відпустили. Ми вирвалися. Наступні блокпости вже не лякали. Автор та режисер-постановник Олексій Гнатюк. Та театр авторської п'єси «Conception». Місто Маріуполь. Слава Україні!
Встречаем актора, да?
Да, Ира такая чисто.
Можно автограф? Ну, Базик не понял, ты вообще там был? Нет?
Сегодня премьера.
Базик сидел, говорит, что я пришел?